Настав час причастя. Як вже традиційно я кажу, це, <laughs> це ключова частина кожного богослужіння. І скажу це ще раз, бо це справді так. І окей, нас, ми продовжуємо нашу серію е, дослідження призначення для святих, яке дає Христос після хрещення. Е, нагадаю, що було в минулих серіях. В минулих серіях ми говорили про те, що Бог після нашого усвідомленого хрещення робить нас святими та виправданими перед собою. Він, він наділяє нас ось таким призначенням. Да? Ми казали про те, що призначення – це певна роль або ціль, що має сенс для людини. Ми казали про те, що святий – це не ідеальний, як ми уявляємо в нашому європейському суспільстві, а означає це слово відділений від чогось для чогось, або обраний. І ми задавалися питанням, для чого більшого обраний? І ось сьогодні я, я хотів би розказати про те, що, яке призначення Бог дає святим в церкві. Він про це, до речі, дуже ясно і чітко про це говорить через Павла в посланні до Єфесян. Я прочитаю з четвертого розділа вірш сьомий, з одинадцятого по тринадцятий і шістнадцятий. Сьомий вірш. «А кожному з нас дана благодать згідно з даром Христа. Він і поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоби приготувати святих на справи служіння для збудування Христового тіла, аж поки всі досягнемо єдності віри і пізнання Божого Сина, досконалого змужіння, міри зрілості повноти Христа. Від нього все тіло складене і надійно сполучене різними зв'язками, в міру дії кожного окремого члена тіла зростає на збудування самого себе в любові. Тут пише Павло, що після усвідомленого хрещення Бог дає нам дар Святого Духа. Дар Святого Духа, дар це може бути або здібність, або навичка. Зазвичай є дари природні, ті, які у нас були до хрещення, і Бог їх просто підсилює після хрещення, або бувають набуті. Набуті, наприклад, нова якась здібність, або нова навичка в чомусь, новий хист і тому подібне. Чудодійні дари, одразу скажу, вони, як і служіння апостолів, вони виконали свою ціль ще за часів перших церков. Тому залишаються тільки природні. Цікаво, що дарів може бути як один, так і два, так і три, або навіть і більше в одній людині. І одразу згадується така фраза. Я думаю, кожен її колись чув, хто дивився Людину-павука, що з великою силою приходить велика відповідальність.
Так, я думаю, що, що це дуже чудово підходить під тему дарів. дарів. Окей. Е, тобто Бог каже, що, що, що є ось така концепція. Є концепція хрещення, є, е, потім після хрещення йде дар, і після дару є призначення. І е, дар дає носію, я би сказав, певну роль або призначення, яка, яку він виконує в церкві. Тут Павло описує, що є е, такі як вчитель, такі як пастир, е, такі як е, проповідник е, і тому подібне. Це певна роль. Наприклад, вчитель, е, він займається або індивідуально, або з групою, з людьми, розбираючи різні тексти писання. Це, це може бути поза тижнем, це може бути якийсь інший довільний час. Наприклад, проповідник – це, або інколи його називають ще старійшиною, він займається більш питаннями керівництва. Да? Та, безумовно, в нього ще є обов'язок <laughs> говорити проповіді по неділях, але переважно там трохи інше. Так само, як у благовісника. Благовісник – це теж певна роль, яку людина виконує поза межами церкви. І цікаво, що м- ці дари, вони можуть бути корисними не тільки в церкві, а й поза її межами. Да, ми, ми коли розбирали цей предмет і розбирали взагалі цю класифікацію, то визначало, що важко приділити якийсь дар, що він, наприклад, тільки для церкви або тільки для людей не з церкви. Так або інакше, вони там пересікаються і мають вплив як, як внутрішній, так і зовнішній. І, як тут каже Павло, вони взаємодоповнюють один одного для того, щоб тіло Христа, церква, да, мала повноту. І мені подобається вірш дванадцятий. Вірш дванадцятий, тому що над ним можна подумати так конкретно. Я пропоную вам його потім дослідити для власного розуміння. Вірш дванадцять. Тут каже Павло, щоб приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла. Цікаво, що збудування святих, да, саме слово збудування в грецькій мові, в мові оригіналу, я, я не буду зараз казати таке круте грецьке слово, яке довго вчив і не можу <laughs> вимовити, тому скажу, що воно означає. <laughs> Воно означає е, спорядити або приготувати. Ні, воно тут, ні, воно означає, е, якщо брати дослівно, да, то це е, приготувати означає процес доведення до досконалості. Тобто навіть так. Тобто приготуйте е, таких же людей в досконалості для служіння. Або практичною мовою, мовою це просто приготувати святих для Для справ служіння. Це означає там дати не тільки теорію, до речі, а й практичні знання. І це слово означає не тільки навчити, да, не, не, не тільки е, давати якісь знання, а ще й доглядати, а ще й підтримувати, а ще й любити, а ще й під, і давати деякі там подяки і цінувати. Тобто це така повна концепція цього слова. А, і вірш шістнадцятий. Дуже красивий для завершення цього, до речі, епізоду. Він каже, що від нього, тобто від Христа, все тіло складене і надійно сполучене різними зв'язками в міру дії кожного окремого члена тіла, зростає на збудування самого себе в любові. І підсумок цієї серії, можна сказати, цього призначення можу зробити такий, що Божий задум відносно церкви, він ідеальний. Я завжди кажу, що задум ідеальний, реалізація трохи хромає, але задум ідеальний. Тому що він дав освячення, він дав виправдання, він дав омиття перед собою і, даре, і, і, і дає потім нам, нас, і, і, я б сказав, навіть не дає, а споряджає нас дарами для того, щоб ми збудовували його церкву і, і людей в ній. Але питання, для чого Богу споряджати, збудовувати святих в церкві? Що далі? Для чого більшого він це робить? І про це ми з вами поговоримо в наступній серії, де будемо розглядати призначення для інших, які поза церквою знаходяться. І в цей час давайте ми подякуємо Богу за те, що Він дав нам таке призначення, дав нам ціль в житті, я би сказав навіть, ціль, яку шукають роками і не можуть навіть знайти. А Він її дав нам в Писанні своїм духом. Тому давайте за це подякуємо. Дорогий Ісус, я дякую Тобі за те, що Ти дав мені таке призначення, за те, що Ти кожному з нас дав своє служіння, свою роль в Твоєму тілі, в Твоїй церкві. Дякую за те, що Ти нас не полишив. Дякую за те, що в Тебе є на все свій сенс. І цим Ти показуєш, що Ти є Бог могутній, Бог великий, якого мудрість вища за нашу мудрість, у якого любов вища за нашу любов. Я дякую Тобі за те, що Ти показав цю любов через Христа, показав те, що Ти хочеш дати людям спасіння, показав, що Ти готовий відновити ці відносини, і про те, що Ти е, готовий прийняти нас в свої обійми задарма.
зробивши за нас всю цю роботу. І дякую Тобі за Христа, дякую Тобі за, за це спасіння. Благослови кожного, хто буде приймати цей сік, який є Твоєю кров'ю образом. Благослови це, цей хліб, який є образом е, Твого тіла. І нехай у всьому буде славно Твоє святе ім'я. І ще раз дякую Тобі, Ісус, за все, що ми маємо зараз. В ім'я Ісуса. Амінь.